Колона просто, колона техніки починає заходити. Вони достатньо гарно получили і, і швиденько відійшли. Піхота їхня майже лягла до кінця вечора. Ви знаходитесь в мене в кімнаті польотів, такий невеликий оперативний штаб, де ми бачимо, що відбувається на всій лінії розмежування, за яку ми відповідаємо. Права сторона Авдіївки, центральна сторона Авдіївки і ліва сторона Авдіївки. То наша основна робота – це розвідка, це знайти ворога і показати ворога, і дати, допомогти артилерії скоригуватися, тобто для того, щоб вона щільно попала. Один з таких самих великих наступів техніки їхньої було. Сім танків і чотирнадцять Б М П. Піхота почула гул техніки. Ми підняли дрони, бо тому що це якраз перехід з ночі на день. І дрони засікли підхід техніки, от якраз техніка почала рухатись. Один танк стоїть, другий танк. Почали валити так, досить, не, досить нехило. Але якось і по-дурному, якщо чесно. Хлопці з піхоти взагалі красавчики. Зробили невеличкі маневри, обманули їх. Поки ті там розбирали їхні позиції, ці їх мочили з двох сторін. Тобто піхота реально цього разу так круто спрацювала, зупинила таку кількість техніки і таку кількість особового складу, я думаю, в районі десь двісті десять чоловік. Було виявлено нашої одної з команд склад в Ясинуватій з Б К, по якому було нанесено успішний удар, і є відеозвіт, як він загорівся і догорів.
Є багато ознак, що можна підозрювати, що там склад, це таке як скупчення їхньої техніки, скупчення людей в формі. Також в районі цього складу було виявлено на дахах будинків антени, і до них вели великі кабеля. Дроном підлетіли, побачили, що через відкриті двері видні ящики в цьому складі. Ну і по таким ознакам виявили, що це склад.
Ворог дуже гарно маскує і техніку, і все. Тому ну, це, це реально велика заслуга хлопців, велика заслуга екіпажів, тому що вони, вони бачать це. Вони бачать, вони знаходять, вони залітають за будь-який момент, цепаються, який є нестандартним. А після того ця ціль відпрацьовується нашою артилерією. Але ми шукаємо варіанти любі для того, щоб перемогти, більше знищити ворога і захистити нашу землю. Тому е, ми почали працювати зі скидами. Є в мене хлопці, які дуже, дуже, дуже непогано працюють з цими скидами. У мене один хлопчина спалив біля одинадцяти бех, другий дуже гарно працював, там і танки палив, і піхоту. Дуже багато піхоти було знищено за допомогою всього-навсього одного-двох груп з коптерами. Я хочу подякувати. Подякувати за підтримку, подякувати за те, що ви хочете нам допомогти і допомагаєте. Дякую, що ви до нас приїхали, покажете людям, що тут відбувається.
Зажена веселе, подиви, поспостерігай за виходами танчика.
Дякую. Ну, паразит сидить. Сховався в траві, в деревах.
Дякую підрозділу БУАР, батальйону управління та артилерійської розвідки. Подивилися ми, де вони працюють, як вони працюють, як своїми силами, своїми технологіями захищають Авдіївку. І обов'язково ми це донесемо, в тому числі і американському глядачу, який має побачити і зрозуміти, як не просто триматися Збройним силам України, як потрібна допомога.
Так.
Слава Україні!
Героям слава!